Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую вас до лісу. Ой, подивіться, у лісі порожньо. Де ж поділися звірятка? Хтось виглядає з-за кущика. Ходи до нас, не бійся. Доброго дня, білочко, ти чого ховаєшся? Діти, білочка розповіла мені, що звірята посварилися. Вони хотіли нас зустріти, вишикуватися за зростом і посварилися, тому що не змогли цього зробити. Допоможемо звірятам стати за зростом від вищої тваринки до нижчої. Але спочатку нам слід знайти наших звірят. Білочка нам підказуватиме, а ми їх шукатимемо. Ведмедик заховався під купою листя. Так, молодці, ось і ведмедик. Зайчик заховався за ялинкою. Правильно, ось і зайчик. Лисичка заховалася за дубом. Молодці, ось і лисичка. Ось ми і зібрали разом усіх звірят. Вишикуємо їх за зростом. Яке звірятко найвище? Так, ведмедик. Яке звірятко нижче від нього? Правильно, лисичка. Хто найнижчий? Молодці, зайчик. Яке за порядком стоїть високе звірятко? Так, високе звірятко стоїть першим. Яке за порядком стоїть нижче звірятко? Правильно, нижче звірятко стоїть другим. Яке за порядком стоїть найнижче звірятко? Молодці, найнижче звірятко стоїть третім. А зараз давайте спробуємо розставити звірят від найнижчого до найвищого. Яке звірятко стоятиме першим? Так, зайчик. А чому? Правильно, тому що зайчик найнижчий. Яке звірятко стоятиме другим? Молодці, лисичка. Чому? Так, тому що лисичка вища. А яке звірятко стоятиме третім? Правильно, ведмедик. Чому? Молодці, тому що ведмедик найвищий. Ми з вами завітали в гості, а коли йдеш у гості, потрібно брати з собою гостинці. Пригостімо звірят. Дітки, подивіться, на галявині сидять зайчики, а в нас є кошик з морквинками. Давайте пригостимо кожного зайчика морквинкою. Чого більше, морквинок чи зайчиків? Так, морквинок. Скільки залишилось морквинок? Правильно, одна. Давайте віддамо зайчикам морквинку, щоб вони пригостили друзів у лісі. Білочку пригостимо грибочками і горішками, але білочка хоче визначити, чого більше. Допоможемо їй. Викладемо на верхній смужці два грибочки, а на нижній горішків на один більше. Скільки горішків ви виклали? 1, 2, 3. Чого у білочки більше, грибочків чи горішків?
Так, горішків. Наскільки більше горішків? Правильно, на один. Що потрібно зробити, щоб грибочків і горішків стало порівну? Молодці, додати ще один грибочок. Скільки тепер грибочків? Так, три, а горішків? Теж три. То чого тепер більше, грибочків чи горішків? Правильно, тепер їх стало порівну. Дітки, подивіться, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують зайчики, не можуть розібратися, хто де живе. Давайте допоможемо зайченятам знайти свої будиночки. Давайте розглянемо будиночки, вони однакові чи ні? Так, вони різні заввишки. А зайчики однакові чи ні? Правильно, зайчики теж різні заввишки. Вищий, нижчий і найнижчий. Який зайчик буде жити у вищому будиночку? Так, у вищому будиночку буде жити вищий зайчик. А який зайчик буде жити у нижчому будиночку? Правильно, у нижчому будиночку буде жити нижчий зайчик. А який ж зайчик буде жити у найнижчому будиночку? Молодці! У найнижчому будиночку буде жити найнижчий зайчик. Ось ми і провідали звірят у лісі, пригостили їх, а головне – помирили їх. Друзям потрібно дружити, а не сваритися через дрібниці. А наше заняття закінчилося. До побачення.